Освячування води в Старому і Новому заповітах. У Старому заповіті воду освячували для того, щоб очищатися від зовнішнього оскверніння. В новозавітний час вона служить духовному відродженню людини, про що неодноразово говорить Святе Писання. Дух Божий ширяв над водами, говориться в книзі Буття. Дух Божий освячував водне єство, приводив його в рух, давав творінню Божому життя. Потім візьме святої води у глиняну посудину, візьме пороху, що на долівці у храміні, та вкине його у воду. В Старому заповіті ось воду вважали святою, нею освячували священнослужителів храму, храмові речі і сам храм освячувався водою. Візьми левитів з-поміж синів Ізраїля та очисть їх. Та ось що мусиш з ними вчинити, щоб очистити їх. Покропи їх водою, яка очищає гріхи, і нехай вони обголять бритвою все своє тіло, поперуть одіж свою, очистяться. Ось посвячення священників відбувалося через окроплення їх водою. Все тіло омивали водою служителі Єрусалимського храму. Після цього вважалися вони чистими і святими, які можуть приступати на служіння Господові Богові.
І для такого нечистого візьмуть попелу жертви спалення за гріх і нальють на нього посудину свіжої води. Хто чистий, візьме іссопу, мочить у воду та й покропить шатро і все начиння, і всіх людей, що там будуть. І того, хто торкнеться костей чи вбитого, чи просто мерця, чи гробу. Чистий окропить нечистого третього і сьомого дня. І коли він його сьомого дня очистить, то й випере свою одежу, вимиється у воді і стане ввечері чистим. Людина ж, що стане нечиста і не очиститься, буде викорінена з-поміж громади. Вона бо осквернила святиню Господню. Водою очищення її не окроплено, вона нечиста. В старому заповіті очищалися від гріхів окропленням водою. Людина проходила релігійний обряд очищення в воді. Коли вона очистилася водою, могла приступати до святині Господньої. Хто цей релігійний обряд не пройшов, вважався нечистим, негідним приступати до святилища Божого, ходити в храм Господній. Усе, що витримує вогонь, переведете крізь вогонь, і буде воно чистим. Та нехай буде очищене також і очищаючою водою, і все те, що не витримує вогню, переведете крізь воду, говориться в старому заповіті. Ось як очищувалися і освячувалися священні предмети в старому заповіті. Їх проводили через вогонь або через воду. Таким чином вони вже слугували як святим і божественним.
І зійшов він, Неєман, і занурився у Йордані 7 раз за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. Єлисей пророк наказав Неєманові піти і скупатися в річці Йордані. Таким чином він позбудеться невиліковуваної прокази. І як вчинив по слову Божого чоловіка Неєман, то тіло його очистилося і стало, як у малого хлопця, свіжим і здоровим. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами, говорить псалмоспівець пророк Давид. Вода відігравала важливе значення як в старому, так і новому заповітах. Все, що було створено Господом Богом, пов'язано із водою. Через воду людина освячується, обновлюється і відроджується як тілесно, так і духовно. Ти силою твоєю розділив море, розбив на водах голови драконів. В псалмах говориться, як Господь переміг, погубив голови драконів саме у воді. Вода і духоносною силою, якої бояться нечисті духи, не витримують її духовної сили. Я окроплю вас чистою водою, і ви очиститесь, говорить пророк Єзекіїль.
Саме кропленням чистою водою очищувалися люди в Старому Заповіті. Якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. В Новому Заповіті сам Ісус Христос сказав, що духовне відродження, спасіння людини відбувається через окунанням у воду. Вода сповнюється великої божественної освячуючої сили, через яку людина очищається від прабатьківського гріха і тих гріхів, які вона вчинила особисто. Без занурення в хрещальницьку купіль, тобто свячену воду, людина не може увійти в Царство Боже, не може відродитися духовно, не може оживити свою безсмертну душу. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню, збурював воду, і хто перший входив у неї після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. В Євангелії від Іоанна сказано про цілюще значення купілі водної, в яку ангел Господень сходив, <clears throat> збурював воду, надавав їй <clears throat> цілюще оздоровчі властивості. Хто перший занурювався в цю купіль, видужував від будь-якої хвороби. І сказав йому: "Іди, умийся в купальні Силоам", що означає посланий. Він пішов і вмився, прийшов зрячим. Ісус Христос післав сліпонародженого в купальню Силоам, щоб він умився в ній.
І коли сліпонароджений це зробив, він просвітлений був, очі в нього відкрилися духовні і фізичні, він почав бачити. Ті, котрі так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим з води і у воді. Ось вода є основою нашої Вселенної. Саме вода була створена, речовина із нічого. І всі речовини, яка створена Богом із нічого, а це була вода, бо створений наш видимий світ. Бо всяке творіння Боже добре і ніщо не погане, а коли приймається з подякою, бо освячується Словом Божим і молитвою. Говорить апостол Павло в першому посланні до Тимофія. Ось вода освячувалася ще за апостольських часів Словом Божим і молитвою. І так до наших днів освячуємо воду в храмах Божих Словом Божим і молитвою, як це сказано у Новому Заповіті в посланні апостола Павла до Тимофія. І почув я ангела вод, і ангели, які опікуються водними стихіями, керують водами, океанами, річками, зберігають їх і роблять їх пригодними для вживання людьми і живих істот, які водяться в водній стихії.
І показав мені чисту річку води життя, світлу, як кристал, що виходила від престолу Бога і Агнця. Говориться в Откровенні святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова. В Царстві Божому буде річка, яка буде текти і наповнена живою водою, яка буде світла, як кристал. Ця річка виходить від престолу Бога і Агнця. Це буде благодать Божа, яка знаходиться у воді освяченій Словом Божим і молитвою. Ця благодать, яка наповнює водну стихію, вона є цілющою, оздоровлюючою і освячуючою. Вона очищає людину від гріхів, від всякої скверни, від всього, що є неприйнятним для Бога і для безсмертної душі. Через вживання освяченої води людина духовно пробуджується, оживляється, змінюється, освячується. І тому вода повинна бути духовним засобом, освячуючим, відроджуючим і спасаючим для нас в цьому земному житті, в нашому християнському житті, в нашому духовному житті. І ми повинні бути вдячні Богові, що дарував нам такий засіб, який слугує нашому духовному збагачуванню і досягненні святості і Царства Божого.